Отже, зараз буде максимально нудна трансляція. Буду відкривати термінал. Отримати жетони. Зараз гляну, скільки я тих жетонів зможу отримати. Отже, п'ятдесят десь жетонів. Там перед тим три жетончика я точно відкривав, там якусь фігню насипало. Що мені випаде? Фіксуємо зараз сорок три тисячі чотириста тридцять п'ять срібла, двісті дев'ятнадцять вільного досвіду і отаку цифру бонів. Зараз я навіть сфоткаю, щоб точно бачити різницю потім, щоб стрім не перематувати лишній раз. Погнали. Ну, навчальні брошури це нормально. Великих ремкомплектів назбираю. Ого, скільки. О, комплект поліпшення, оце чітко. В основному я так дивлюся, фігню якусь сипе. Йо-моє, два вогнегасника. Це потужно. Дві навчальних брошури, нічого собі.
Йо-моє, Т один. Ніфіга собі, оце потужно. Чотири залишились монетки цих жетончиків. Все. Випало. Всякого різного добра. І що? Випало п'ятсот вільного досвіду. Срібла на сто тисяч приблизно, чуть більше дала. Чуть-чуть римок насипало, насипало оцього от досвіду бойового багацько. І дало Т один. От експериментальне це прикольно. Ми відразу в Т два його налагодимо.
Отримати компоненти, з чого тут можна. Є бонова вентиляція. Коротше, на цьому закінчується дане відео. Отримаю всяких грімок, всякої фігні. Не особо багато, але щось там насипало чуть-чуть. З приємного це експериментальне оборудовання. Дало мені два різних штучки. Ні ікс п'ять, нічого такого не було, на жаль.